Справа в тому, що 69-го року і 70-го, коли прийшов Північно-Кримський канал, він вже дійшов до Феодосії. Я жив там в Феодосії в той час, навчався в школі. І я дуже хорошо пам'ятаю, як було до каналу і як стало після каналу. Тобто до каналу в Феодосії влітку вода була не просто за графіком, вода була за графіком 3 рази на тиждень. 2 години вранці, 2 години ввечері. І всі люди набирали ванни, ведра, якісь там ємності. Та? А коли дні, коли не було, їздила водовозка, цистерна по мікрорайонах, значить, виходили в чергу люди, ставали з ведрами, з бетонами там і таке інше, набирали воду. Ніхто не помер, і це була реальність Криму. Весь Крим жив отак. Краще, особливо важко було в Севастополі, особливо важко було в Східному Криму, в Судак, Феодосія, Керч. Особливо важко там, де не було артезіанської води, було північна і центральна частина Криму степова. Від Ялти, навіть точніше від миса Сарич до Алушти, тобто південний берег Криму, там, де ліса, гори, головна гряда Кримських гір, там були водосховища, так, і там води вистачало, яка збиралася на Айпетрі і на Карабі в карстових полостях. Але тоді в Криму жило, це було 50 років тому, і тоді в Криму жило 1 800 000 населення разом з Севастополем. 1 800 000. На момент окупації в Криму жило 2 350, так? А зараз, за нашими розрахунками, я підкреслюю, не оцінками, ми рахували, ми, так сказати, досить ретельно дивилися на демографію, а зараз в Криму живе 3-3 200 мільйонів. Тобто це все очікувано, і це просто непрофесіоналізм з однієї сторони, з іншої сторони, зо всього того, що називається громадянська блокада Криму, і в цілому, значить, материкова блокада Криму, це одна з найкоштовніших для окупанта речей, кроків України. І причому така, ну, дивіться, коли впали, як ми знаємо, впали випадково опори електропостачання, так, от, то
Угу.
Проблеми там тривали 6, 7, 8 місяців, поки вони накинули підводний кабель через Керченську протоку. От тут не кинеш водовод через Керченську протоку. Тобто це така складова українських санкцій, яка помножує на ноль перспективи розвитку будівництва, туризму, якихось нових підприємств, бо всім потрібна вода. Тобто це така довготривалий фактор. Влада має захищати свою позицію, і українська влада має унормувати цю тему. Там справа в чому? В нас немає рішення державного про припинення водопостачання Криму. Ми свого часу, у нас просто відповідні державні структури не підписали контракт про постачання води Північно-Кримським каналом з структурами водопостачання кримськими. Тобто у нас немає санкцій де-факто, у нас є непідписаний контракт. І нам треба, і ми зараз кажемо це, коли спілкуємось з державними чиновниками, що хлопці, дівчата, треба це унормувати, треба прийняти рішення, державне рішення, рішення там, я знаю, Кабінету міністрів, що не буде води, або Верховної Ради, да, що не буде води до тих пір, поки Крим буде окупований. Тому що зараз який-небудь Укрводхоз поновить контракт з Кримводхозом, піде вода, і це буде якийсь чиновник, і ім'я котрого там та прізвище країна навіть не знає і знати не повинна.
Чи фіксуються якісь рухи, пересування військової техніки, бойових частин Російської Федерації на окупованій території в бік Херсонської області?
Ми ще на початку цього року в своїх прогнозах на рік 2020 прогнозували вірогідність війни Росії проти України з Чорного моря, з Чорноморського напрямку на цей рік до 70%. І не тільки я там один, а десяток наших колег з різних організацій. От, і причому там не треба більш нічого передислокувати. Там є, пардон, бригада повітряно-десантних військ, яка дислокується в Джанкої. Там є військовий аеродром, так? Там є бойові гвинтокрили. І нарешті є в Криму поновлено армійський корпус. Там є бригада берегової оборони, яка включає дві бригади морської піхоти. Тобто <clears throat> там є весь наступальний і спецназівський потенціал. І нарешті там з 1 липня є Кримський міст залізничний.
Якщо раніше, умовно кажучи, для того, щоб перевести танковий полк, треба було разів 20 зганяти туди-назад паром через Керченську протоку, то зараз ще лічені хвилини. Тобто головна ізюминка Керченського мосту – те, що кардинально покращилась військова логістика. І якщо зараз якихось там військових частин або якоїсь військової техніки в Криму немає, її можуть туди доставити з Краснодарського, Ставропольського краю або з Волгограду, значить, або з Ростовської області за лічені години. І це добре, що у нас і військові, і політичне керівництво усвідомило реальність такого нападу і щось демонструвало, якісь навчання, якісь і на узбережжі біля Маріуполя, значить, Бердянська, і в Херсонщині, і в Скадовську, і на морі. Але головне, що тут треба домовлятися з нашими натівськими партнерами, отак, як були навчання, нещодавно там декілька днів закінчилися, треба домовлятися, що поки ми не маємо таких оборонних спроможностей, які потрібні і в сфері військово-морських сил, і в сфері авіації, і в сфері протиповітряної оборони, і в сфері радіоелектронної боротьби, то треба домовлятися, щоб чергували, постійно чергували у Чорному морі <clears throat> військові кораблі НАТО, і щоб Б-52 і самольоти-розвідники постійно чергували над Чорним морем.
Угу.
Ну і самим треба бути готові, треба на навчаннях постійно відпрацьовувати захист, і треба захищати оцю дамбу в районі Нової Каховки.